Якщо у вас є час і бажання, я маю історію для вас. Світ, яким ви його знаєте, давно згорів у полум'ї Великої війни. Усе, що залишилося, це загублені землі.
Я шукаю провідника, того, хто знає загублені землі.
Чому йдеш з міста?
Я шукаю великий скарб, величезну силу.
Твої друзі?
У мене небагато друзів.
У мене теж.
Знайдіть їх.
За цими стінами закони природи не діють. Це буде нелегко. Приготуйся. Ось вони.
Її сила зростає з кожним днем.
Наш час спливає. Вона стала символом їхньої непокори.
Геть володаря!
Ця жінка мусить вмерти.
Віддай її і житимеш.
Вибач. Вона найняла мене першою.
Наша зустріч вирішила твою долю.
Це мить, заради якої ми працювали.
Можемо повернути назад.
Хтось один мусить померти.
У загублених землях.
Ну, як тобі моя історія?
Її кінець досі невідомий.
Скоро в кіно.